Багато людей.
Сьогодні комісія продовжила роботу і е, комісія заповідника зайшла до корпусів п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, які є готельними корпусами. Е, в одному корпусі знаходилося одинадцять осіб, е, в другому корпусі близько п'ятнадцяти осіб. Е, разом з правоохоронцями ми потрапили до корпусів, оглянули їх стан. З'ясувала, поліція провела повністю аналіз тих людей, які там перебувають, які відмовляються виконувати вимогу заповідника, е, вийти з об'єктів державного майна. І наразі зараз ці об'єкти будуть взяті під охорону поліцію охорони, і подальші вже правові дії ми будемо відпрацьовувати з правоохоронцями.
А скільки загалом було заблоковано корпусів? Їх ж тоді було близько е, трьох.
Три, три, да.
Три.
Два, два корпуси сьогодні комісія оглянула, поліція відпрацювала все, ми з-, з'ясували тих осіб, які намагаються перешкоджати роботі заповідника, і далі комісія продовжить свою роботу згідно з планами.
Угу. Чи всі громадяни України?
Це питання до правоохоронців, вони нам цю персональні дані вони не розголошують.
Угу.
Але найголовніше, що зараз ці корпуси повністю вже є під контролем заповідника, і щодо подальшого їх ко-, використання і подальших дій ми будемо рухатися у відповідності до законодавства.
А скажіть, ви кажете, взяли під контроль поліції, е, заповідника, зокрема поліція охоронятиме, але все ж таки всередині залишаються люди.
Поки, поки залишається, ці люди, правовий статус будемо з'ясовувати разом з правоохоронцями, і подальші дії вже ми відпрацюємо. Але заповідник – це не правоохоронна структура. Ми, наша головна задача – забезпечити контроль над цими об'єктами. І е, після того, як ми вже відпрацюємо юридичну складову, ми будемо в подальшому або звертатися щодо якихось дій, або люди добровільно звільнять ці об'єкти державної власності.
Угу. А коли буде з третім корпусом, який також, зокрема, зайняли?
Ми, ми зараз відпрацюємо по, по першим двом корпусам, і потім вже будемо працювати по п'ятдесят четвертому.
Мгм. Чи спокійно вас впустили, чи все ж таки, ну, комісію?
Ну, пе-, перший, перший корпус, п'ятдесят сьомий, на жаль, ми вимушені були застосувати силу і, власне, зламати той замок, який там був, тому що управляючий відмовився пускати працівників заповідника, хоча навіть по тому договору, який розірваний, який вони вважають дійсним, вони зобов'язані забезпечити безперешкодний доступ працівників заповідника.
Мгм.
Ш-, доступу знову не було, і ми вимушені були одні двері, замок на дверях зламати, на жаль.
Мгм.
І після цього вже тоді разом з поліцією ми зайшли і перевірили всіх осіб, з'ясували їх кількість, в яких номерах вони перебувають. В другому, в п'ятдесят восьмому корпусі Чин- е, Ченці, які тут відповідають за цей корпус, надали безперешкодний доступ комісії. І зараз ми відпрацюємо з поліцією охорони, візьмемо їх під охорону вже, і повністю заповідник буде контролювати ці об'єкти. У нас зараз перебувають в тому числі в Лаврі на е, програмі духовного відновлення е, капелани, можливо, їм теж треба буде розміститися, і е, тоді цей корпус буде власне працювати для всіх паломників, а не для тих, кого вибірково сюди заселяють по якимось особливим вимірам, які відомі тільки тій людині, яка це робить.
Угу.
Чи були якісь порушення виявлені в тих корпусах, які комісія е, заповідника взяла під контроль?
Е, пок- пок- Поки комісія ще актів не склала, тому я не можу сказати про порушення. Е, Тільки, тільки буде, ми повідомимо.
Ще скажіть таке, скільки працюватиме комісія? Тобто, який ви собі ставите період?
До, до, до завершення е, роботи над тими корпусами, які не використовуються для проживання монахів або для релігійних потреб.
Угу.
Тобто перед нами готельний корпус, повторюся, це в чистому вигляді готель. Це готель, в якому проживають люди за гроші. І, е, власне, е, цього не передбачено договором між заповідником і монастирем. Те ж саме не стосувалося е, торгівельних точок, виробничих майстерень і всього іншого. Тобто половина об'єктів Києво-Печерської лаври використовувалася виключно як е, майновий комплекс, бізнесовий, який давав надзвичайно високі прибутки в готівковій формі, скажімо прямо.
Угу. Ще таке ось власне питання. А що, ну, що мається на увазі, коли ви кажете, що поліція візьме під охорону? Тобто вони будуть всередині чи що? Ну, бо я до кінця.
Поліція буде всередині, да.
Все.
Да, саме так. Там всередині пост, пост поліції виставляється, і це вже об'єкт, який, ну, заповідник має до нього безперешкодний доступ.
Я зрозуміла. Ага.
Поки там знаходяться ще мон- е, монахи і там послушники, якийсь персонал, ми будемо з ними далі працювати.
І ще останнє таке власне питаннячко для уточнення. А ось ці люди, які були в попередньому корпусі, де вже, ну, потрібно було з- замок зламати, то куди ці люди ділись? Ну, тобто вони вийшли, вони ще там перебувають.
Вони там ще знаходяться. Зараз поліція їх перевіряє, да, і потім ми будемо з'ясовувати, на яких підставах вони там перебувають.
Ага. Угу. Я зрозуміла.
Але там вже виставлений пост охорони і далі.
А ми можемо якось туди зайти, чи це поки?
Ну, п'ятдесят сьомий можна підійти там.
п'ятдесят сьомий можна буде підійти.
Ну,